Чи видно кінець українській кризі і якими засобами її подолати? Ці питання ми спробуємо з'ясувати з нашим гостем, професором Національної академії управління, політологом Олегом Соскіним. Олег Ігорович, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії. Отже, багато фахівців прогнозувало брудну передвиборчу кампанію, так, але проте навряд чи хто чекав, що вона буде кривавою. Як розцінювати вчорашній замах на одного з ключових політиків Східного регіону Геннадія Кернеса? Хто за ним стояв? Що ви скажете з цього?
Ну, ми бачимо, що це сталося після такого, скажімо, коли такої події, коли, по суті, в неділю в Харкові вперше не вдалося російським терористам, сепаратистам, диверсантам здійснити якісь акції для того, щоб, ну, якби посилити свої позиції, промосковські позиції і створити в Харкові таку, скажімо, хоча б якийсь вирвати плацдарм, як ми маємо це, бачимо це в Донецьку, там в Слов'янську, інших містах Східної України.
Так.
І ми е, можемо говорити, що як би там не було, але Кернес, е, як завжди це стається, е, харківські лідери, вони завжди виступають врешті-решт проти донецьких, донбаських, криворожських. І це так, якби це вже, ну, протягом усі, усієї новітньої історії. Так було за часів більшовиків, завжди вони потім виступали проти більшовиків.
Так.
Так було за Кушнарьова, якого вбили, тому що він був найбільшим конкурентом для Януковича. Ну і бачимо тут зараз те, щось трапилось неймовірне таке, те, що Харків не пішов за Януковичем. Я думаю, що це можна все-таки оцінювати як політичну таку справу. І за аналогом вона так подібна до політичної справи Олександра Музичка.
Так.
Ось. І е, з другого боку, так, знаєте, якось так, е, такі якісь е, неприємні асоціації, тому що виходить, що е, ну, при всіх там критиці до Кернеса, виходить так, що і до того ж Музичка, да? Але чомусь е, якби е, вбивають або, ну, якби отак, як з Кернесом замах такий стався, е, з тими, хто не підтримує сепаратизму, з тими, хто хоче все-таки бачити Україну цілісною державою.
Так.
А от з тими, хто навпаки нищить Україну, в них все добре. І з Януковичем добре, і з Пшонкою добре, і з сином Януковича, і Славянський там так звана група бандитська терористична. Ось, і тепер вони поширилися і на Костянтиновку. Отже, виходить так, що ті, що проти України, у тих все добре, вони процвітають, вони вбивають різних людей, вони захоплюють бойців Альфи, офіцерів ес бе у, вони Можуть О Б С Є делегації захоплювати, вони вбивають мера сьогодні вже, або замахи такі страшні роблять. І їм це все сходить з рук. І це дуже непокоїть.
Скажіть, попереду ще ж майже місяць передвиборної гонки. Що може, чи може щось статися таке надзвичайне, що може абсолютно повністю перевернути нинішні передвиборчі розклади?
Ну, я думаю, може, якщо так ми бачимо, яка йде ескалація напруги з усіх боків, і з боку Росії, яка фактично вибудувала на наших кордонах вже таку ударні групи і готова вторгнутись, щоб розпочати відкриту масовану війну, якщо вона розпочнеться от з тридцятого до дев'ятого травня, зрозуміло, я не знаю, які можуть бути президентські вибори, навряд чи вони будуть, тому що це буде йти війна. От, і сьогодні Путін, і Кремль, і його путінська команда до цього готова. А з другого боку можуть вбити ще якогось кандидата, Порошенка можуть вбити спокійно там. От, я думаю, це теж може дуже серйозно вплинути на виборчу кампанію. От, ну така може бути теж якась така драматична, трагічна подія. Ось, ну ще що може бути? Може, можуть виступити області, скажімо, північно-західні за економічно-фінансову автономізацію, тому що вони вже терпіти і міста цього не можуть, вони просто можуть скликати свою там, якийсь зібрати, ну не з'їзд, скажімо, а якісь збори і прийняти рішення, що вони припиняють <clears throat> перераховувати в центральний бюджет податки, і, наприклад, вони можуть заявити, що вони вводять в обіг а, євро.
Так.
Тому що сьогодні ми, ну, ось, в останні дні, і вчора, там, і я думаю, що і позавчора, ну, верніше, на тому тижні, і вчора, я думаю, на жаль, сьогодні це станеться, знову може послабнути курс гривні. Тому що ми бачимо, вчора він послабився вже практично до дванадцяти. Отже, падіння гривні – це повний розвал бюджету, економіки, це підняття цін, а зарплати ж і пенсії не піднімуться, а люди ж не можуть терпіти. Вже шахтарі повстають, повстають інші групи соціальні верстви населення.
Так.
Оце може бути третя причина.
Пане Олеже, якщо вибори все ж таки відбудуться і країна вже нарешті отримує цілком легітимного президента, чи змінить свою тактику в такому разі Кремль і чи шукатиме контактів з новою владою?
Ну, навряд чи. Тому що, по-перше, ну дивіться, вибори ж це буде тільки перший тур.
Так.
Потім треба два тижні чекати другого туру. Два тижні другого туру це ми будемо мати десь Там восьме липня, десь восьме-дев'яте червня, прошу пробачення. Ось потім треба ж буде встановити результати. Значить, це ще там два-три тижні, так? От вам вже червень минув. Потім інавгурація.
Так.
То ми поки дочекаємося, як той казав, поки сонце зійде, роса очі виїсть, да? Як бідному женитись, так і ніч коротка. Отже, сьогодні у Росії надзвичайно великий лаг, щоб вплинути на ситуацію. В них ще травень є, в них є повністю червень, в них ще є два місяці, щоб фактично зламати цю модель. Ну, а якщо раптом відбудуться вибори, і е, буде, тут же ще важливо, які будуть відсотки, яка, який розрив буде, так? Хто, ви, хто вийде в другий тур? Наприклад, якщо в другий тур виходить Тігіпка і Порошенко, тоді яка ситуація буде? Теж не зрозуміло. Який буде між ними розрив? Теж не зрозуміло, тому що схід і південь підтримують Тігіпка, а захід і центр, вони під, і частково північ підтримують, наприклад, Порошенка. Отже, вийде ситуація, може вийти фактично на межі. І тоді знову таки, хто, кого визнати президентом, якщо розрив буде. А якщо там лідер другий, який пройде, ну якби буде боротись в другому турі, він не визнає результатів.
Так.
І він тоді скаже, а ну, якщо я не визнаю, тоді ті, що мене підтримали, вони будуть, мене, я роблю свою, якби, там, типа, там якийсь автономний устрій і все інше.
Так.
І збираю всіх, хто за мене підтримав в області, і ми формуємо якусь там федерацію. І таке може бути.
Скажіть, а наскільки ось українці зараз застережені від того, що новий президент з часом не почне, як його попередник, узурпувати владу?
Однозначно почне. Я не знаю, ну, наприклад, якщо брати Тимошенка, то вона абсолютно, вона диктатор, просто генетичний диктатор.
Так.
Вона завжди була диктатором, вона буде диктатором, є диктатор і буде диктатор. І вона почне концентрувати владу в своїх руках. Причому в найгіршій це буде формі, це так звана буде модель фаворитів. А якщо Порошенко, ну так давайте згадаємо, коли він очолював ер ен бе о, він почав під ер ен бе о секретарем був, він почав збирати всі функції і хотів стати фактично прем'єр-міністром. Його ледве там та ж Тимошенко зупинила. Отже, можна казати, що Порошенко це теж диктатор. А якщо Тігіпка, ну він теж схильний до авторитаризму, але може він трошки може менший бути. Може його доля навчила, він вибачався перед народом. Ну, але всі вони, всі оці провідні, вони всі схильні до авторитаризму і диктатури. І, до речі, той же і Гриценко, і Ляшко, і кого там не візьми, вони всі тяжіють до цього.
Так.
Значить, будуть що будувати? Будуть себе знову будувати. Якби в ньому хоч була частинка маленька, хоч грам якоїсь там совісті і відповідальності перед нацією, українським народом, він би вже давно сам би пішов у відставку. Це однозначно.
Так.
Тому що при ньому ми не можемо досягти якогось успіху. От як він став, Почалась у нас чорна полоса, у нас поразка за поразкою йде. От. Зрозуміло, Яценюк, скільки б не пижився, ну от, рожденный ползать літати не може. Ну, невозможно тут нічого зробити. Ну от, кролик є кролик, от, тут, тут, ну, тут, тут же це ж не мною чи вами вигадано, це сутність людської натури. Тому поки не станеться заміна, як Сталін говорив, кадри рішають все і в кадрах рішаються. Поки будуть такі кадри, Україна буде леті, летіти в прірву.
Так.
Шкода, що українці вважають, що вони можуть довіряти таким кадрам свою долю.
Пане Олеже, скажіть, а чому нова влада так не дуже поспішає розшукувати втікачів екс-чиновників, наприклад, того ж Пшонку або Арбузова, яких оголосили в міжнародний розшук зовсім нещодавно, так? А прізвище Януковича так все ж таки ще не з'явилося у переліку розшукуваних осіб Інтерполу?
Ну, тому що вони між, всі між собою пов'язані. Як говориться, всі вони вийшли із народу, всі вони вийшли з одного клубка. І це, я вважаю, що це голови одного того ж самого дракона. Тільки кольори в них різні. І тому в них єдиний тулуб, в них єдині пищеварительні органи. Тому вони не можуть один одного поїдати. Як же одна голова буде іншу поїдати? А тоді організм може здохнути. Тому вони просто перед народом розігрують оцю комедію, що вони хтось з кимось бореться. Але насправді це частини одного єдиного тіла, яке називається державою стаціонарного бандита, і центральним її базисним елементом є так звані кланово-олігархічні групи правлячої бандократії. І нема значення, чи то Янукович, чи то, чи то Тимошенко з Турчиновим, Яценюком, чи інше.
Так, а вихід якийсь є з цього?
Ну, вихід є.
Який?
Наступний етап революції треба робити, коли це буде революція громад. Я не розумію, чому у нас чотириста п'ятдесят мерів, які мовчать. Люди живуть в містах, люди живуть в селищах. Є у нас обласні ради, є депутати обласних рад, є голови обласних рад. Ось вони повинні зібрати оці збори, прийняти модель. Не треба нікуди йти далеко. Он Польща, Балтія, Скандинавія, Фінляндія, візьміть, там Норвегія. Он, ну, там я що це все вивчав, все ж відомо, як це зробити.
Так.
Давайте зробимо, давайте зробимо, ліквідуємо райадміністрації, обладміністрації, передамо гроші на місця, повноваження на місця, зразу відпаде ідея федералізації, зразу нема що буде робити оцім, що з автоматами, охли бігають обіз'яни еті, і все буде в порядку.
Зрозуміло, я дуже вдячна вам за цю розмову. Завершується наш час. Гарного вам дня, дякую, що завітали.
Дякую теж.
Ми на порозі нового дня. Дуже сподіваємося, що він буде вдалим і принесе виключно позитивні новини. Чекаємо на нову ранкову зустріч у середу і не забуваємо, що усі ми маємо облишити чвари, згуртуватися і бути єдині. І так ми обов'язково подолаємо усі негаразди. Побачимось!